Війна війною, а вступна кампанія за розкладом. Отож, з нами на зв'язку Михайло Винницький, заступник міністра освіти і науки України з питань вищої освіти. Пане Михайле, вітаю! Доброго дня, Вадиме. пане Михайле. Що найголовніше треба знати вступникам і їхнім батькам з приводу цьогорічної вступної кампанії до вишів. Ну що ступна кампанія в нас відбувається за розкладом. Як ви дуже правильно сказали, що менш більше все йде, так, як і мало вийти. мається на увазі, що вступні кабінети вже відкриті, вже реєструються. А потрібно зареєструватися і потрібно здійснити свій вибір до 31 липня о 18.00, Це такий дуже дуже чіткий дедлайн. А що потрібно обрати а, пріоритети? Таких пріоритетів можна обрати п'ять. Це комбінація закладу і програми. Ну і така собі порада до всіх: в першу чергу обирайте заклад. В першу чергу думайте про те, в якому ви університеті чи в якому ви закладі вищої освіти будете проводити наступних чотири роки вашого бакалаврату це важливо, тому що це питання вашої спільноти, а того того університету, в якому ви будете проводити дуже багато часу впродовж наступних чотирьох років, і тому важливо, щоб обрати саме ту спільноту, в якій ви хочете бути частиною, якої ви хочете бути частиною. Ви бачите якусь активність уже чи традиційно українці будуть ближче до 31 липня обирати? Ні, вже вже активність є. А ми вже бачимо пона ну приблизно 40% із тих, з тих вступників, яких ми очікуємо, вже зареєструвалися. Вже розуміють, що ну в принципі там нічого такого особливо складного немає. Туди переходять ваші результати по національному мультипредметному тесті. В основному це тестування вже завершилося. А ще є друга хвиля, яка чи там друга сесія, якої які там дехто дехто ще має а, пройти. Але в принципі, а, ну все йде по розкладу, як і мало вийти. Очевидно, в нас є проблеми. Очевидно, в нас є, а, є, є, є моменти, на які ми маємо звертати увагу. Країна у війні, а це створює додаткові стреси, це додаткові додаткові труднощі. Але якщо говорити конкретно про вступ, а, то менш більш менш більш все під контролем. Uh... А які проблеми є? От ви сказали, і я оцікавлюся, наприклад, оскільки це все відбуватиметься онлайн цього року, то чи є спроба, наприклад, зламати цю систему, тому що я підозрюю, що росіяни можуть і до цього додуматися. Ну насправді в нас під час мультипредметного тесту були DDoS-атаки постійні. А український центр оцінювання якості освіти насправді дуже гарно до них підготовився і, в принципі, відбилося все, що мало бути відбити. А ми подібно подібної і очікуємо, але наші сервери гарно захищені стосовно вступу. Дивіться, в нас була проблема. 15 і 16 червня в нас були два дні, коли були ну достатньо довгі повітряні тривоги. В результаті, наприклад, в Каразінському університеті в Харкові не розпочався національний мультипредметний тест. Ми мусили перенести і не тільки там, в інших місцях так само, ми мусили перенести понад 500 вступників на наступну сесію. Але беручи до уваги, що у нас 260 тисяч осіб написали національний мультипредметний тест цього. Року. Року із них 20 тисяч за кордоном. Я думаю, що те, що ми перенесли там 500 чи 600 осіб на наступну сесію, це в даному випадку в межах такої собі нормальної похибки. Нас так само були на жаль негативні ситуації, коли дехто з не дуже доброчесних вступників намагався там сфотографувати екран, передати такі речі далі в, в соцмережах. Так далі, ну і ми ми були вимушені 90 особам. Анулювати їхні результати, тому що вони порушили порушили академічну доброчесність і взагалі ну всі правила тестування з іншої сторони. В нас дуже гарні результати. Ми маємо ми маємо три тисяч учнів, які мали 200 балів хоча б з одного предмета. Маємо 50 учнів, я наголошую, що це 50 із 260 тисяч, які отримали 200, 200 і 200. Отже, ідеальний результат. Це, насправді, ну, таких людей не то, що треба вітати, так це, це наші такі особливі зірки, а які, очевидно, очевидно, матимуть можливість вступити, де захочуть, і, і, і будуть, я думаю, окрасою будь-якого закладу, який їх прийме. Так, Михайле 260 тисяч складало цей НМТ цьогорічний тест. А порівняно з минулим роком, кількість вступників збільшилася чи зменшилася? Власне, це що цікаве, збільшилося. Збільшилося Вони досить багато, тому що минулого року писало 214,5 тисяч. Відповідно, а маємо збільшення приблизно на ну 45 тисяч. Це це насправді дуже багато. Дуже велике збільшення, що показує, що українці повертаються до українських закладів вищої освіти, а що довіра до української освіти достатньо висока. А мене особливо тішить, те, що 20 тисяч із наших вступників писали за кордоном. А це означає, що це діти, які відчули, що це таке життя в Європі, мали можливості вступити в будь-який європейський університет дуже часто, а все одно обирають, що вони будуть. Вступати в українські університети, і мені здається, що це надзвичайно важлива така ти свідчення того, що в нас якісна освіта, бо ну вона в попиті. Так і власне це одна з відповідей на питання за що ми воюємо за майбутнє. Це абсолютно правильно. дякую, Михайло, що знайшли час відповісти на запитання. Наші Михайло Винницький, заступник міністра освіти і науки України з питань вищої освіти, був з нами на зв'язку. Продовжимо за кілька хвилин.